Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають Victorious Tarot. Здається, їх дуже давно не було на цьому магічному столі. А епіграф буде з цієї книжечки Менлі Палмера Холла, відомого енциклопедиста, адепти. І сьогодні прочитаю вам трошки про суфіїв. Це містики іслама. Учение суфиев, кажется, происходит от самого пророка Мухаммеда. Он был не только блестящим моралистом, религиозным лидером и государственным деятелем, но к тому же прирожденным мистиком и аскетом. На протяжении всей своей жизни он развивал в себе от-, отрешенность от мирских почестей и материальных ценностей, ответственность, обусловленная высоким призванием, заставила его явить пример сдержанного поведения, благочестия и самопожертвования. Его многочисленные обязанности также требовали весьма упорядоченной жизни, в которой забота о вере и народе превалировала над личными интересами. Нам известно, что ему были даны видения, что он практиковал бдение и прославился скромностью и спокойной покорностью воле Бога. Подобно большинству основателей религии, он совершенно отличался по характеру от тех, кто впоследствии распространял в миру власть его веры. Возникновение мусульманского и христианского мистицизма почти в точности аналогично. Многие суровые обычаи обоих вероисповеданий появились в результате отвращения к разложению, царившему в общественных системах того времени. Суфии изначально принадлежали к той системе религиозного мистицизма, которая называется квиетизмом. Квиетист ищет спасения от насущных потребностей жизни в уходе в себя.
освобождения разума и чувств от всех житейских проблем и направляет силу своего сознания на приобщение к божественной любви и постижению. Многие группы квиетистов имеют отличную репутацию благодаря добрым делам и практическому вкладу в развитие общества. Они пребывают в мире, но не принадлежат ему. Они обычно выбирают занятия и профессии, не связанные с конструкцией, и отказываются содействовать деструктивным политическим курсам. Их позиция противоположная той, что одобрена политикой и временем, зачастую неправильно воспринимаются окружающими, поэтому члены этого течения приходится переносить несчастье и унижение и доказывать свою честность, терпеливо и без злобы встречая оскорбления, которыми их осыпают. Мир еще не понял, что для того, чтобы проявить терпение и смирение, нужно быть по-настоящему сильной личностью. Це стосується не тільки суфіїв, а і різних інших людей, які свято вірують у те, що вони роблять. Хочу привітати всіх мусульман зі святом. У них точно свято, бо нульовий градус Овна, він якраз і пов'язаний не тільки з зороастрійським календарем, але загалом в Азії саме цей день і вважався приходом весни і початком нового року, у протилежність того, що зробили євреї, які зробили новий рік навпаки восени. Одначе все одно це пов'язано з рівноденнями, бо рівнодень два – це весняне і осіннє рівнодення, і от весняне рівнодення як, якраз і сталося, з чим я вас і вітаю. Що стосується двадцять першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову три карти. І за три карти я прошу дуже малого вашої вподобайки, підписки на канал або допису під цим відео, якщо вам сподобається цей прогноз. Буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, розпочинаємо вже з Овна, як це звично для всіх людей, які користуються послугами астрологів, а точніше журналістів, які пишуть астрологічні прогнози. Ну, писали, зараз це все в інтернеті. Друга карта – загальна карта дня, яка показує не тільки, що буде відбуватися у вашому особистому житті, але й загалом у політиці, у світі це впливає на події, загальні події, які пов'язані з величним Господом, який для всіх один. Неважливо, як ви його називаєте. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з овнів. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Чого очікувати представникам цього знаку? День просвітлення. Карта сутінок в перегорнутому стані – це гарний показник того, що ви дізнаєтесь якусь правду. Можливо, хтось довго вже брехав вам у очі, і сьогодні ви це не тільки відчуєте, ви сьогодні дізнаєтесь правду. Сьогодні гарний день для виходу з кризових тупікових ситуацій. Сьогодні день, коли ви ясно бачите свій шлях в майбутнє, тому йдіть своїм шляхом, вам освітлює цей шлях знання і інтуїція. Одначе будьте обережні, не спілкуйтеся сьогодні і не зустрічайтеся з представниками знаку Рак, бо ці зустрічі можуть бути досить фатальними. Далі, тільці. Променисте сяйво. Це дуже позитивна карта, інша її назва – Сонце. Вона пов'язана з грошовим прибутком, вона пов'язана з позитивною сонячною енергією, яка буде з вами сьогодні протягом цієї доби, а також з дітьми. Якщо у вас є власні діти, присвятіть їм сьогодні більше вільного часу, і це, по-перше, запам'ятається і їм, і ви також будете гарно себе почувати. Будьте обережні, ви сьогодні насичені сонячною енергією, а цю енергію дуже полюбляють коштувати енергетичні вампіри. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Для близнюків непоганий день. Розбита вежа, погана карта, карта руйнувань, катастроф. Одначе, коли вона випадає перегорнута, це каже про те, що ви захищені від руйнувань, захищені від катастроф. Єдине, що сьогодні можуть збити з вас, це вашу корону. Тож будьте менш пихатими, па- пам- пам- допомагайте іншим людей більше, ніж собі. І пам'ятайте, що сьогодні день, коли ви можете відтворюватись не тільки самі, а й допомагати відтворюватися іншим людям якимось чином, якщо ви їм будете допомагати. Єдине, що у цей день краще не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. Далі. Раки.
Вівтар в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих. Карта повторень, вона пов'язана частково з вашою стихією, з водною стихією, тому вам буде сьогодні комфортно. Якщо у вас є якась справа, якою ви постійно займаєтесь кожного дня, вона буде дуже гарно сьогодні виконуватись. Також ця карта пов'язана з родичами. Якщо вам потрібна підтримка, звертайтеся саме до родичів. Так, також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі леви. От левам рекомендую сьогодні не заходити за ті межі, в яких ви існуєте. Відлюдник – це карта заборон, карта попередження. Вона каже про те, що вам треба бути обережними, максимально обережними, не розкривати свої плани, не афішувати їх і пам'ятати, що неможливо сьогодні виходити за будь-які межі. Сьогодні гарний день для того, щоб щось закінчувати, але не своє власне життя. Тож обмежтеся в своїх якихось бажаннях, і тоді день буде непоганий. Далі представники знаку Діва. Помірність, інша назва цієї карти Янгол або Сонячний геній, показник того, що ви сьогодні знаходитесь під захистом вишніх сил. Люди, обставини вам допомагають у цьому, і окрім цього, ініціатива у ваших руках, все буде залежати від вас. Сьогодні вас очікує дуже багато говорильні якоїсь, тож будьте обережні в своїх словах, не кажіть людям зайвого. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Для Терезів не дуже гарний день. Випала ваша карта суддя, вона ж справедливість або Феміда в перегорнутому стані. Це каже про те, що сьогодні ви досить дратівливі, сьогодні вам, вам важко контролювати власні емоції, розум може не, не досить гарно працювати, тому ви будете не бачити дрібниць. Якщо ви боїтеся зіткнення з правоохоронними органами, цілком імовірно, що це станеться. Тому не відповідайте на дзвінки з, ними, з незнайомих номерів, і якщо ви боїтеся людей у формі, краще посидьте сьогодні вдома. Далі, скорпіони. Закохані, інша назва цієї карти «Два шляхи». У вас є вибір, саме від вашого вибору багато чого залежить цього дня. Якщо ви щось планували на цю п'ятницю, а все піде не так, як того ви бажали, це якраз і включається той самий вибір. Ви здатні все владнати, ви здатні сьогодні знайти нові шляхи для реалізації своїх якихось ідей. Головне, якщо треба, прибріхувати. Не будьте максимально чесними, бо якщо будете чесними, будете бідними. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва.
Для стрільців імператриця – це якісь матеріальні прибутки, хоч і невеличкі, але якісь гроші до вас сьогодні зайдуть. Це також гарний фізичний стан і можливість матеріалізовувати свої ідеї. Тобто ви можете про щось чи когось просто подумати, а ця людина чи річ моментально буде з'являтися у вашому житті. Нічого не бійтеся, дійте. Ось що каже вам імператриця. Далі козероги. Перегорнута смерть – це, в принципі, управник вашого знаку, планета Сатурн, але вона випала перегорнута, тож, по-перше, вона каже, не поспішайте. По-друге, нічого не змінюйте сьогодні, залишайтеся стабільними і пам'ятайте, що будь-які зміни у цей день можуть привести лише до поганих результатів. Тож, ви єдине, що можете змінювати, це своє ставлення до подій, які вже минули. Далі, близню, далі водолії. Водолії, папа, Єрофант, верховний жрець, планета Меркурій, а це швидкісна планета, тож і ця карта вам рекомендує все робити сьогодні швидко, орієнтуватися на власну інтуїцію і не гальмувати. У вас сьогодні відкриваються можливості, якщо ви будете все робити швидко, то і справи будуть робитися також дуже пришвидшено. Далі, риби. Верховна жриця, вона ж двері в храм, це, по суті, управник вашого знаку, планета Місяць, а точніше супутник Землі Місяць. І місяць пов'язаний з водою, і ваш знак водний, а ця карта пов'язана з жінкою, тож Шершеля Фам сьогодні вам допоможе якась жінка, якщо вам треба робити якісь важливі справи. Сьогодні інформативний день, тож не забувайте, що на Ютубі вас очікує якась непогана інформація, яка вас чомусь навчить. І нарешті загальна карта дня на цю п'ятницю. Імператор. Імператор – це влада, імператор – це суспільство, імператор – це оточення. Певно, в якихось країнах сьогодні будуть збиратися мітинги, будуть щось люди, люди тербу, для себе потребувати. Сьогодні день пов'язаний з колективом. Самі по собі ви ніщо, а от якщо ви знаходитесь у якійсь групі, у якійсь когорті, ви можете побороти будь-якого ворога, бо і карти сьогодні застосовані, саме карти переможців, Victorious Tarot. І імператор – це самореалізація, вона цілком можлива, але завдяки вашому оточенню. І це планета Юпітер, тому якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору.
Що стосується самого дня, нічого критичного особливо відбуватися не буде, все ж таки розбита вежа випала перегорнута, сутінки перегорнута, але от я б звернув увагу на часовий проміжок з чотирнадцятої по шістнадцяту годину, коли спрацьовує відлюдник. Краще в цей час сидіти вдома і нікуди не ходити. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий кат, інша назва в класичному таро диявол чи тіфон, і це гарний показник, коли ця карта випадає перегорнута, це каже про те, що нічого не бійтеся, ніяких фатальних, непередбачуваних ситуаціях з, з вами сьогодні не станеться, тож можете ризикувати, ризик виправданий. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута зірка магів – це погані почуття, це емоційна нестабільність, тож слідкуйте за своїм емоційним станом, пам'ятайте, що розум здатен утримувати вас від якихось необдуманих кроків, особливо все, що стосується емоцій. Якщо ви жінка, будьте обережні, ви сьогодні втрачаєте жіночу красу. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, бачите, тут нумерологія не бреше, карта мага каже про те, що сьогодні день якихось починань, ідей, які будуть до вас приходити. І особливо це стосується чоловіків, бо карта мага – це янська чоловіча сонячна енергія. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, фартовий день, успіх – це колесо фортуни в прямій позиції. Ця карта каже про те, що сьогодні можете кудись їхати. Якщо вас кудись кличуть, доїдете дуже гарно, ніяких поганих подій не буде, навпаки, ви сьогодні виграєте. Люди і обставини вам у цьому допомагають. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий вершник, в класичному таро це карта колісниця, вам рекомендація нікуди не їхати і не робити важливих справ, бо сьогодні ви можете навчитися лише на власних помилках і можете наробити багато поганих якихось кроків у своєму житті і в чомусь навіть повернутися назад. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта нагороди, а це Всесвіт чи корона, це найвищий аркан, і він каже про те, що сьогодні дуже результативний день, ви сьогодні можете закінчити якісь справи, які тривають вже не перший рік, досягнути певної життєвої кульмінації, отримати багато нагород. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, блазень, нульовий аркан, каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете робити важливі справи. Відпочивати можете, пустувати можете, гуморити можете, посміхатися можете, а от сумувати вам ніяк не можна, бо якщо будете сумувати, то прийде блазень-крокодил і відкусить все, що завгодно. І вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, карта жертви повішеного в перегорнутій стадії каже про те, що сьогодні вас очікують якісь подарунки. Все, що стосується здоров'я, здоров'я вас ніяк не підведе, вона у вас на висоті. І окрім цього, ви сьогодні допомагаєте іншим, і інші люди, яким ви допомагали в минулому, сьогодні обов'язково допоможуть вас. Тож фатальних ситуацій з вами не станеться. І остання карта. Я навіть знаю, яка приборканий лев для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Перегорнута випала ця карта. Ця карта пов'язана з силою, тож рекомендація економити свої сили, не вступати в конфліктні ситуації, не вирішувати їх силою фізичною, вирішуйте її силою розуму. Якщо ви чоловік, якщо ви військовий або спортсмен, економте свої сили. Сьогодні ви можете надірватися. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лева. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні Victorious Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, можна кількома. А я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.